Друзі, всім доброго, Сталкер на зв'язку. <clears throat> Всім бажаю вам всього найкращого, міцного козацька, всіх вас обійняв, всім вам за все дякую. Так, ну що, друзі, у нас буде мій контент. Зараз ми будемо, друзі, містики відкривати. Де вони тут? Ну, давайте купимо за 7500. Перший сам відкривається, ну, як завжди. Ну, 5 бустерів, у нас ще буде контейнер другого рівня. Непогано. Пішли, друзі, у сховище. І будемо там відкривати. Що це таке за предмети отримав? А, все, зрозумів. Зрозумів. <clears throat> Давайте, мої містики. Купони списала з Чорної п'ятниці, навіть ні компенсації ніякої, нічого не дали. Взагалі в шоці, блін. Ну то добре, ладно. Грець уже з тими купонами, давайте відкривати містики. Що там таке, бідолага? 50 тисяч срібла десь посіялось. Так, це у нас скринька другого рівня. Добре. Де сертифікати? Оце цікаво, друзі, оце цікаво. Що ж це таке, гляньте. Оце так да. Я фігіра, маста бебі. Оце просто тришандіньо. Щось удача, друзі, взагалі відвернулася. Тупо вообще якась кринжа падає просто. Просто падає і все. Гляньте, одним сріблом засипає. 100 золота, та ти шо? І шо мені ті 100 золота? І ще 100 золота. Пф. Дофіга, дофіга, друзі. Оце так да. Це точно як мій дружбан каже. Від жилетки одні рукава, блін. Це точно. Йо-моє, оце відкриття. Та ну його, ви що, друзі?
Там що, розробники, блін, одне срібло лежить уже. Ёпки-палки, там хоч за 7500 можна ж було всунуть один сертифікат. Фу, дякую, ёпки-палки. І півроку не пройшло. Фух, ти шо, ти шо? Ну давайте, друзі, відкриваємо контейнер другого рівня. Ну, один сертифікат маємо, вже не по. І контейнер третього рівня, друзі, ще й сертифікат. Оце круто. Оце круто, друзі. Фух, ти шо, ти шо? Ну давай, давай. Хватить, я вже відкривав тоді раніше третій, пізніше третій, тепер я його відкрию зразу. Відкриваємо контейнер третього рівня, 14 днів према. Ну, друзі, ну прям то круто, я не спорю, особливо коли його вже немає. Але він нужен на тому аккаунті. Сюди тут прямо хватає годового. Ху-ху-ху-ху-хух. Так, ну що, відкриваємо, друзі, містичний сертифікат. Перша колекцієчка сьомого рівня. Добре. Наступний. І бізонте. А хотів, друзі, я хотів продати бізонте. Не знаю, щось була така чуйка продати бізонте, і він повернеться. Ну, не знаю, щось бізонте повертається. Бурасик повертався, повертався, ну щось уже з кінцями, вже не повертається. А бізонте от повертається, не знаю. Ну, ось щастить на нього, хрен його знає. Ну, що, друзі, що, о, тьфу, кажу. Що, друзі, скажете, як вам? Як вам відкриття, друзі? Я вже думав, це все, ландиші, чесно. Уже думав все, капзда. Думаю, оце попав, думаю, опять. Думаю, та що ж ти будеш робити? Так, друзі, друзі, що ж ми будемо робити? Що у нас там по грандіозному? 8 уже, да? Залишилось 2. А, у нас ще контейнер другого рівня є. А як ми його просвістіли? Не зрозумів. Ну давай відкриємо. Може, там ще сертифікат, блін, а ми тут сидимо. 100 золота, добре. Залишилось, друзі, трішки, зовсім трішки. Ну давайте, друзі, ще купуємо. Надіюсь, подобаєчку поставите. Я ще куплю. Давайте ще купимо, давайте. Давайте 10 штучок за 3500.
Пошльопали. 50 тисяч кредитів. Ну, 50 тисяч кредитів. Давайте ще за 500. Що воно нам дасть? 100 золота. Ну, 100 золота, звісно, це цікавенько. Так, це що у нас? Давайте це відкриємо. І пішли у сховище. Добре, хоч так. Добре, друзі, хоч так. Так, ну що, пішли відкривати 10 контейнерів першого рівня. Все будемо спочатку. Ну, сертифікатики побачили, добре. Уже не так все погано. 100 золота. Ну, 100 золота мало, ну дайте що-нибудь нормальне. Я ж їх все рівно. Дайте мені 50 тисяч золота, я ж їх все рівно зілью сюди. Чисто для контенту показати. Ось дивіться, дивіться, як, що поперло, просто чисто кайфануть. Знаєш, що той каже дружбан. Кайфанув, коли тянув. Оце <laughs> і я так хочу. Типа, щоб що-нибудь таке цікавеньке витягнуть. Все рівно, що я продам, ви ж все одно знаєте. Програю. Дайте мені той фон профіля. Щоб я просто офігів. Ні, мені тільки 100 золота може дати. Ну що ж. 550 золота. Все, немає нічого, друзі. Ми все програли. Тупо все, блін. Ех, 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 ех. Так, а що тут я можу ще купити? Я вже нічого не можу, друзі, купити. Я можу за 1,5-5 купити. І що це дасть мені? Так. Ну добре, на сьогодні, друзі, все. Таке вийшло у мене відкриття. Всім вам подякував за лайки, вам за вподобайки, за активчик, за підтримку. Стараюсь, друзі, щоб був цікавий контент. Два сертифікатика ми побачили, і на цьому добре. Десяток я вже не бачу взагалі. Як їх, коли вони падають, як ті СП вибивають, я фіг його знаю. Ну, мені вони не падають, бачите. Ну, добре, <laughs> хоч сімка і вісімка. У мене це прописано Бізонте. Там, не знаю, ще там пару та Т-60, все, оце на цьому і все. Ну, все рівно, друзі, непогано вийшло відкриття, хоч трішки так покайфували. Сертифікатики побачили, трішки приблизились к грандіозному контейнеру, залишилось вже трішки. О, тому, друзі, якось так. Всіх вас обійняв, всім вам Божого благословення, миру, добра і до зустрічі. З вами був Сталкер.